Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Новини з-за поребрика або що цікавого в Рашастані. Ми повинні слідкувати за цим, повинні розуміти, чим вони займаються, тому що ворога треба добре знати для того, щоб остаточно його добити. Отже, у Роспатент подали заявку на реєстрацію бренду ритуальних послуг, який називається «Грустно і точка». Ну, в них тепер все, що не новий бренд з'являється, всюди і точка. Ну, десь троєточие, десь точка. У планах під цим брендом робити труни, пам'ятники і надавати ритуальні послуги. Що ви скажете, друзі?
Клас.
Мені здається, після «вкусна і точка», оця відстань між «вкусна і точка» і «грустна і точка» дуже маленька відстань.
А ще, знаєш, Юр, вкусна і точка. Якщо прибрати, Люсь, літеру Н, О, І і Т, то що у нас вийде?
Що?
Вкус очка.
Кусочка.
Дивись, на сьогоднішній ранок актуальна назва така: 43 750 рашистів і точка.
Або очка.
Це така неуточнена цифра, але приблизно так. Головний постачальник ЗСУ. ЗСУ працюємо над розширенням клієнтської бази. Недавно ми обжартовували просрочку у «Вкусна і точка».
Боже.
Ну і як результат «Грустна і точка». Між «Вкусна і точка», як я вже сказав, різниця невеличка, але «Грустна і точка» саме так прокоментували в РФ останній приліт наших хаймерсів.
Ні.
«Грустна і точка». У відповідь концерн «Лада» почав випускати серію автомобілей «Гамно і точка». І тут уже нікуди від цього не дінешся.
О. Или грустная срачка тоже можна, якщо вони там їдять щось. Ну-ну.
Колишній так званий глава Міноборони самопроголошеної ДНР Ігор Гіркін, Стрілков, який працював у Федеральній службі безпеки Росії, нібито затриманий у захопленому РФ Криму при спробі потрапити на війну в Україну. Про це повідомив колишній ватажок бойовиків. Він опублікував фото, на якому нібито зображений Гіркін без вусів. Зараз подивіться. Коли дивишся на це фото, так і хочеться сказати: дурік, ти зачем уси збрив?
Ага, дурік. І ще раз один дурік.
Нове або так, нове обличчя програми «Вуса, лапи, хвіст». Мережа барбершопів на Росії «Гіркін і Заточка». І новий сезон російського шоу «Холостячка». Тут що не візьми, все підходить.
Ну, або брендфейс вкусна точка. Ну, щоб уже. А, от подивіться, два козака, два пара. Ну, я думаю, що там їх що відрізали, то відрізали трошечки не тільки вуса, а й.
Ти думаєш, прямо відривали по волоску?
Ну, а могли б, катували, бо він ж конкурент Путіна, зараз його називають конкурент Путіна. Путін його боїться.
Так
Вискубували, так?
Угу.
саме тому він і міняє зовнішність і тікає. Зараз, напевно, для нього в Україні безпечніше, ніж там в Росії.
Китай виключив Московський державний університет імені Ломоносова з першої сотні шанхайського рейтингу найкращих університетів світу. Славнозвісний виш зміг пробитися лише в інтервалі між 101 і 150 місцем, хоча ще минулого року займав 97-й рядок. Ну, це той рідкісний випадок, коли абітурієнт в університет поступив, а університет пролетів як фанера над Шанхаєм. Випускники МГУ Пєсков, Рогозін, Набіуліна. Ну, тобто весь санкційний список. Як бачите, всі, хто в університет поступає, закінчує, одразу потрапляє в санкційний список. І це тільки початок. Ну і, як на мій погляд, найсмішніша подія, як батька прийшов на завод по випуску мотоциклів в Мінськ, повністю виявляється, мотоцикл «Мінськ», який відомий всім багатьом ще з часів Радянського Союзу, складається із китайських компонентів. Якщо фразу «мотоцикл Мінськ» перекласти на китайську мову, то вийде слово «розводняк». Давайте подивимося, як це було.
Что тут свое?
Свое дизайн-проект, дизайн-идея, компоновка, сбор всех комплектующих от различных производителей.
Значит, ничего своего. Комплектующие иностранные.
Но мы делаем мелкоузловую сборку, это тоже работа.
Фара чья?
Фара китайская фара.
Щитки.
Щитки тоже.
Двигатель.
Двигатель китайский.
Китайский.
Да.
Ну, локализации здесь нет. Завтра санкции ввели, закрылось производство. Как будешь производить?
Если закроется производство, то мы тогда начнем делать щитки.
А ви знаєте, Юр, а ти знаєш, що цей диктатор Лу, він же звільнив цього директора цього виробництва.
Після цієї події. Так, знаю, звичайно.
Да.
Але що це змінило? Якщо тут, дивися, я так думаю, що якщо вони вже пробували зібрати мотоцикл тільки з білоруських деталей, все одно трактор получався. От чому не виходить зібрати мотоцикл. Кажуть, що новий мотоцикл буде їздити на екологічному пальному. Картопля в мундирах. Інакше назавжди зупиниться на одному місці. Мені здається, що розхвалена молочка білоруська, вона так само робиться із китайських <laughs> корів.
На тачці можуть їздити.
Ну все, на сьогодні все. Мене насправді дивує, що китайці роблять мотоцикл «Мінськ». Мене дивують ті люди, які купують мотоцикл «Мінськ». Оце дійсно витрата грошей на вітер.
Да, спасибі, Юрій, да, Юрій Горбунов, Стендапчик, друзі.
На сьогодні все.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.